А що як тобі скажу, що справжній талант не має елітного адреса? Що геній може носити не костюм від кутюр, а старе пальто з ринку Галицьке перехрестя? У світі, де важливіше, як ти виглядаєш, ніж що несеш у серці, ця історія переверне твоє уявлення про успіх. Бо тут усе не так, як зазвичай. Не галерист відкрив талант, а скромність розкрила гідність. Вони сміялися, бо бачили лише зовнішність. Вони знецінювали, бо не могли уявити, що пензель у руках гіда з Підзамча може створити щось, за що б'ються мільйонери. Але картина, яку вона написала, не просто стала хітом аукціону. Вона розбила всі стереотипи. Як? Тим, що була написана не фарбами, а прожитим болем, світлом і надією. Ця історія не про випадковість. Це урок кожному, хто хоч раз у житті боявся, що не дотягує. У ній є сором, приниження, мовчання і несподіваний тріумф. Але не той, де грають фанфари, а той, де людина нарешті чує: «Ти цінна». І якщо ти хоч раз у житті почувався невидимим, ця історія для тебе. Тримайся, бо далі буде ще глибше. Бо мистецтво – це не для еліти. Мистецтво – це для душі. А ця душа має ім'я, яке запам'ятаєш надовго. Скромна жінка на ім'я Галина Ковальчук несміливо заходить до престижного аукціону мистецтва в центрі Львова, викликаючи здивування серед гостей із вищого світу. Вона ступила за поріг повільно, майже з поклоном, у старенькій, але чисто випрасуваній сукні в квіточку. Галина Ковальчук виглядала так, ніби прийшла не за картиною, а за спогадами. Її поява була як тиха мелодія серед фанфар, не гучна, але щира. І саме тому її присутність одразу викликала шепіт серед гостей. У світі, де цінують блиск, скромність часто сприймають як щось не до місця. Але чи це не ілюзія? Погляди почали ковзати по ній, як по сторінках старої книги, яку давно ніхто не читав, але всі намагаються згадати, про що вона. Хто її пустив? Шепотілися. Може, прибиральниця загубилась. Але Галина не здригнулась. Її очі зупинилися на одній картині, і в тому погляді було більше знання, ніж у всіх дипломах на стінах. Бо є речі, які бачить лише той, хто пережив справжнє життя. Її руки не з салону краси, а з городів і кухонь, з праці і молитви. Але саме ці руки вміють створювати тепло. Вона не носила перлів, але мала досвід, якого вистачило б на три життя. А люди навколо цього не бачили, ще не бачили. Бо в суспільстві, де повага часто залежить від бренду одягу, щирість здається майже образливою. Але саме такі люди, як Галина, нагадують нам: не все справжнє блищить. І знаєш, іноді доля заходить не з парадного входу, а через чорний хід.
Галина ще не знала, що її присутність на цьому аукціоні – не випадковість. Це був момент, коли скромність мала зустріти гординю. І в таких зустрічах завжди народжується щось більше. Галина з захопленням милується картиною зі старого району Львова, але мистецтвознавець Владислав Бурчак глузує з неї за зовнішність і брак технічних знань. Картина із зображенням княжого Львова, де мозаїка червоних дахів зустрічається з бруківкою, мовби притягувала Галину магнітом. Вона стояла, ніби застигла в часі, вдивляючись у фарби, що говорили про дитинство, запах свіжого хліба і вечірні дзвони. Її очі сяяли, і це було видно навіть здалеку. Але поряд стояв чоловік з пенсне й шарфом, Владислав Бурчак, знаний критик, що мав звичку дивитись згори вниз. Його погляд ковзнув по ній, і він усміхнувся з тією зверхністю, що болить сильніше за слова. «Цікаво, з якої це сільської галереї ви прийшли?» – кинув він, ніби між іншим.
Чи, може, вас більше приваблює рама, ніж композиція? Люди навколо розсміялися, як ті, хто не розуміють, що сміються над собою. Галина нічого не відповіла, вона просто продовжувала дивитись на картину з тією самою теплотою. Бо є мистецтво, що створене для серця, а не для дипломів, і ті, хто справді розуміє, не завжди носять елегантні піджаки. У нашому світі часто плутають пафос із глибиною. Бурчак вірив, що знає все про фарби й форми, але не бачив найважливішого – емоції.
А Галина знала, що краса не в техніці, а в пережитому. Вона не мала слів, зате мала душу. А хіба не для душі малюють художники? Її мовчання в ту мить було красномовніше за будь-який вернісаж. Воно обпікало правдою тих, хто звик ховатися за словами. І як це буває з правдою, вона не вибухає одразу. Вона чекає свого моменту. А цей момент вже наближався. Бурчак навіть не здогадувався, що дуже скоро всі очі в залі будуть прикути не до нього, а до тієї самої скромної жінки, над якою він щойно глузував. Під час аукціону ту саму картину, якою захоплювалась Галина, виставляють як головний лот вечора. Вона підписана ініціалами ГК. Ставки стрімко зростають. Коли ведучий вечора вийшов на сцену з наступною картиною, багато хто відразу завмер. У залі запанувала тиша, яку можна було різати ножем. Наступний лот – робота невідомого митця з підписом ГК, натюрморт старого Львова. Початкова ціна – 50 тисяч гривень, промовив він.
Люди нахилились уперед, а Галина, почувши знайомі мазки на полотні, відчула, як стислося серце. Це була її картина, її Львів, її історія, виставлена перед тими, хто щойно насміхався. І ось що сталося далі, здавалося майже кіно. Ставки почали рости. Спочатку 60 тисяч, потім 85, 120, 170. Галереї, бізнесмени, навіть музей подав свої цифри. Всі були зачаровані глибиною і світлом полотна. Іронія в тому, що ті, хто щойно вважали її не на місці, тепер боролися за шматок її душі. Люди не знали, хто автор, але картину хотіли всі. Бо справжнє мистецтво говорить без імен. Галина стояла в кутку, мов тінь, з руками, що трохи тремтіли. Вона створила цю роботу в тиші своєї маленької кухні, після роботи, коли діти вже спали. Без вчителів, без шкіл мистецтва, тільки з пензлем, серцем і спогадами. І ось тепер ця проста жінка бачила, як її картина стає зіркою вечора. Але не для слави вона малювала. Вона малювала, щоб дихати, щоб пам'ятати, щоб жити. У залі ще ніхто не здогадувався, хто такий цей загадковий ГК. Але вже починало витати питання, хто він або вона, що зміг передати таку ніжність, біль і тепло в одній картині. І в цей момент усі ще не знали, що відповідь стоїть просто поруч, у скромному платі, з поглядом, що бачив більше, ніж говорив.
Владислав Коваль, власник галереї, упізнає в Галині авторку полотна і робить ставку 500 тисяч гривень, публічно розкриваючи її особу. Тиша, що стояла в залі, була настільки напруженою, що, здавалося, ось-ось вибухне. І саме тоді, коли ставки сповільнились на позначці 300 тисяч, до мікрофона піднявся Владислав Коваль, відомий у Львові власник арт-галереї, чоловік, що рідко бере участь в аукціонах особисто. Його голос був чітким і впевненим. 500 тисяч гривень. Люди обернулися, немов за командою, а провідний ледь не впустив молоток. Але справжній шок настав за секунду по тому. І, до речі, додав Владислав, автор цієї картини, стоїть ось тут, серед нас. Пані Галина Ковальчук, саме вона, ГК. У залі наче хтось зняв завісу. Люди, які щойно сміялись, витріщились на жінку в квітчастій сукні. Очі критика Бурчака округлились. Тепер він мовчав. Галина стояла ніби вві сні. Ні титрів, ні прелюдії, лише правда, що нарешті вийшла на світло.
Аплодисменти почались повільно, ніби люди ще не могли повірити в побачене. Але потім хвиля за хвилею оплески накрили зал.
Дехто вставав, хтось стидався, але всі слухали серцем. Бо саме серце, а не гламур, стало переможцем вечора. І в цю мить стало зрозуміло: справжній талант не потребує дозволу, щоб світити. Він просто чекає моменту, щоб бути поміченим. І це ще був лише початок, бо за кожним оплеском стоїть нова історія. І життя Галини тільки починало перелистувати сторінку, на якій кожна літера мала стати символом віри в себе. Зворушена Галина виступає з промовою про свій шлях як гідеса та самоука художниці. Її вітають оплесками, а ті, хто раніше насміхався, публічно просять пробачення. Галина стояла перед мікрофоном, мов дитина на першому дзвонику, але в її очах світилась сила, народжена з досвіду. Вона вдихнула глибоко, як перед молитвою, і почала: «Я не вчилась у академіях, я не знаю, як називаються всі техніки. Я просто багато років водила екскурсії Львовом і вчилась бачити красу в кожній тріщині старого будинку». І в цьому зізнанні не було жодної вдаваної скромності, тільки правда, яку не зітреш з полотна життя. Вона розповідала, як ночами малювала за кухонним столом після роботи, поки за вікном чувся шум трамвая, як діти приносили їй старі зошити, щоб вона могла тренуватись, як колись її полотна сушились на балконі поруч із білизною. І кожна її фраза змушувала людей в залі дивитись не на неї, а в себе. Бо хто з нас не забуває, що мрії не мають вікових обмежень? Коли вона згадала, як соромилась увійти в зал, але не посоромилась своєї душі, очі багатьох присутніх зволожились. Владислав Бурчак, той самий, що глузував раніше, піднявся і сказав: «Пані Галино, я прошу пробачення. Ви навчили мене бачити те, що я вважав нижчим за себе». І ці слова прозвучали гучніше, ніж будь-яка рецензія в газеті. Бо вибачення, коли щире, теж може бути мистецтвом. І от вона стояла не як випадкова глядачка, а як жінка, яка знайшла своє місце серед полотен і прожекторів. Але вона не шукала сцени. Вона несла світло. І хоча всі аплодували їй, вона просто поклала руку на серце й усміхнулась. Бо найбільше визнання – це коли тебе чують не вухами, а серцем. Картину продають за 1 мільйон гривень. Галина миттєво стає знаменитістю. Проте медіа перекручують її історію, називаючи її прибиральницею, що стала мільйонеркою. Молоток аукціоніста вдарив востаннє, і в залі пролунав шалений вибух емоцій. Картина Галини була продана за 1 мільйон гривень. Але ще гучніше за ціну лунало ім'я – Галина Ковальчук.
Вона, яка ще вчора возила туристів старим Львовом і писала картини на старому столі, тепер стояла в центрі уваги всієї країни. Камери, мікрофони, заголовки – усе крутилось навколо неї. Її життя за один вечір стало сенсацією. Але, як це часто буває, сенсація рідко йде поруч із точністю. Журнали почали писати: «Прибиральниця з під'їзду стала художницею-мільйонеркою, доля Попелюшки зі Львова, випадкова героїня мистецтва». Жоден не згадав, що Галина працювала гідом, що її руки вели людей крізь історію, що її картини – результат багаторічної внутрішньої праці, а не чарівного випадку. Медіа обрали свою версію, гучнішу, але поверхневу. І хоч вона усміхалась на обкладинках, у серці залишався легкий осад. Не через гроші, їх вона витратила б із розумом, а через те, як легко публіка вірить у вигадану простоту, коли за кулісами стоїть праця, біль і віра. Галина не шукала слави, вона шукала визнання, не гучне, а щире. Але навіть ця перекручена версія історії не могла зруйнувати справжньої сили її голосу, бо вона вже знала: її шлях – не міф, не казка і не піар-кампанія. Це реальна історія про те, як серце, що не здалося, одного дня стає голосом для інших. І хоча преса ще писала гучні заголовки, Галина вже готувала щось значно більше, ніж просто відповіді журналістам. Через 3 місяці Галина відкриває свою першу персональну виставку в Києві, зберігаючи свою автентичність і відмовляючись продавати картини оптом. Минуло лише 3 місяці, а тиша старого балкона, де Галина колись сушила свої полотна, змінилась на білосніжні стіни однієї з найпрестижніших галерей Києва. Її ім'я було на афішах, її образ у кожній культурній програмі. Але Галина залишилась собою. Замість дизайнерського вбрання – звичне пальто, замість промови для преси – щира усмішка. Бо вона знала: шоу – це не її справа, її справа – говорити мовою пензля. Коли галерея відчинила двері, перші відвідувачі зупинялись не лише біля картин, а й біля неї. Деякі питали, чи справді вона та сама Галина, що з'явилась нізвідки. Інші просили автограф як від зірки. Але вона відповідала з тією самою простотою: «Я з Підзамча. Просто люблю малювати Львів, як я його бачу». Її картини не були підписані золотими літерами, але кожна з них пахла спогадами. Компанії з-за кордону одразу ж запропонували викупити серії робіт. Приватні колекціонери просили створити копії, але вона відмовилась. «Я не малюю для складів», – сказала Галина. «Я малюю для душ».
І ця відповідь не була бравадою. Це була її позиція. Бо вона пам'ятала, як це – втрачати сенс у біганині за грошима. І тому вибрала шлях, де цінність визначає не ринок, а серце. Її виставка не стала лише культурною подією, вона стала символом, що можна бути визнаним, не зрадивши себе, що не потрібно міняти душу, щоб змінити світ. І саме тому один відвідувач, дивлячись на картину із зображенням дощу над високим замком, раптом затих і зрозумів, що мистецтво – це не картинка, а дзеркало. І дзеркало це тільки починало відображати справжню силу. Владислав Бурчак визнає її талант із повагою. Літня відвідувачка глибоко зворушується однією з картин Галини, що підтверджує емоційну силу її мистецтва. Він підійшов тихо, без звичних театральних жестів. Той самий Владислав Бурчак, який колись із посмішкою зневаги глузував з Галини, тепер дивився на її картину довше, ніж на будь-який твір в останні роки. В його погляді не було пафосу, тільки щира зацікавленість. «Ви справді маєте хист, але головне – глибину», – сказав він, не зустрічаючись з її очима. І цього вистачило. Бо коли гордість відступає, з'являється справжнє бачення. Поруч стояла літня жінка, років 75, з вузликом хустки на плечах. Вона довго дивилась на полотно, де було зображено дитину, що тримає стару листівку з образом Львова. Її очі зволожились, і вона прошепотіла: «Це ж я. Це мій спогад». Вона навіть не знала, чому плаче, просто серце відгукнулось. І саме в цю мить стало ясно: не дипломи, не слава, а от така тиха сльоза. Ось що є мірилом мистецтва. Галина підійшла до жінки, поклала руку їй на плече і просто сказала: «Дякую, що побачили. Не що прийшли, не що купили, а побачили. Бо бачити – це не дивитись очима, це дивитись серцем». І ця проста зустріч, без камер і мікрофонів, стала найдорожчим моментом вечора. Мистецтво оживає лише тоді, коли хтось впізнає в ньому себе. І хоч вечір уже котився до кінця, саме в цю мить народжувалось щось нове. Галина відчула, що її місія – не лише творити, вона мала дар пробуджувати. І це пробудження вже кликало її далі, за межі полотна, туди, де талант міг стати шляхом для інших. Завдяки коштам від продажу картини Галина створює фонд «Барви України», який надає безкоштовну художню освіту дітям із малозабезпечених районів Львова. Коли шум навколо її імені трохи вщух, Галина зробила те, що мало хто очікував. Вона не купила собі нову квартиру чи авто. Вона не вклала в акції чи землю. Замість цього вона зібрала кількох однодумців, орендувала старе приміщення в спальному районі Львова, пофарбувала стіни у світлі кольори І народився фонд «Барви України». Місце, де кожна дитина з будь-якого куточка міста могла взяти до рук пензель і побачити себе митцем. У цьому просторі не було поділу на талановитих і звичайних. Галина знала, як легко в дитинстві втратити віру в себе через чужі оцінки. Вона не дозволяла порівнювати картини, тільки ділитись емоціями. Вчителі, які приходили до фонду, були не професорами, а тими, хто вмів слухати. І кожне заняття починалося не з теорії, а з простого питання: «Що ти відчуваєш сьогодні?» І знаєш що? Це працювало. Бо коли дитина бачить, що її почули, вона розквітає. Діти, які ніколи не тримали пензля, починали творити. Ті, кого вважали проблемними, перетворювались на оповідачів кольором. Фонд швидко став відомим не через гучну рекламу, а через результати картини, що виставлялись на міських святах, малюнки на стінах дитячих лікарень, листівки, які купували самі ж мешканці. Але Галина не зупинилась. Для неї це було лише початком. Бо коли ти одного разу сам проходиш темряву, не хочеш, щоб інші йшли нею наосліп.
І десь у глибині душі вона вже знала: її шлях виводить за межі Львова, туди, де ще більше сердець чекають на пробудження. Галину запрошують стати головною художницею виставки в Музеї сучасного мистецтва. Вона продовжує нести свою любов до України через мистецтво новим поколінням, доводячи: справжнє мистецтво йде від душі, а не від статусу.
Запрошення прийшло офіційним листом з печаткою і підписом. Не просто подія, а честь. Галина Ковальчук мала стати головною художницею на відкритті нової експозиції в Національному музеї сучасного мистецтва. Для когось це був би тріумф, доказ успіху. Але для Галини це було продовженням її місії. Вона не вдягла вечірньої сукні. Вона принесла із собою полотно з написом «Пам'ять», на якому було зображено бабусю біля печі. Люди стояли, не дихаючи. Її виступ не був промовою, а розповіддю. Про землю, яку орали її батьки, про запах малини з дитинства, про те, як втратити все і все ж мати силу малювати світанок. І кожне слово, мов мазок, залишалося в серцях слухачів. Бо її історія була не про кар'єру. Вона була про життя, про звичайне, важке, глибоке українське життя, яке, коли його пережити, стає мистецтвом. Вона говорила про дітей, яким тепер допомагала, і про те, як вони нагадують їй себе. «Я не вчу їх малювати правильно, я вчу їх не боятись кольору», – казала вона. І в цих словах було більше сили, ніж у всіх дипломах, бо поки інші вибудовували галереї з рамок, вона ламала рамки, щоб дати простір душі. І саме тому її мистецтво дихало. Не для оцінки, для надії.
І поки натовп ще обговорював її виступ, Галина вже поверталась у Львів до своїх дітей у фонді, бо там її справжня сцена. І саме звідти, з маленьких пензлів і великих сердець, вона продовжувала змінювати світ, не гучно, а по-українськи, з гідністю, любов'ю і вірою. А тепер скажи мені чесно, скільки разів ти сам собі не давав шансу, бо думав, що не такий, з іншого світу, без зв'язків? Галина не чекала дозволу. Вона просто діяла, попри страх, попри сумніви, попри зневагу. І ось вона, не просто художниця, а голос тих, кого роками змушували мовчати. Тепер питання: коли ти зробиш свій крок? Бо як довго ще ти будеш чекати, щоб хтось дозволив тобі стати собою? Може, час уже нести своє світло, навіть якщо ніхто не тримає тобі софіт? Бо саме прості історії змінюють світ, ті, де є серце, а не статус. І, можливо, саме твоя історія та наступна, яка змусить інших повірити в себе. Але для цього її потрібно почати писати. Ти готовий? Подумай, чого ти боїшся. А тепер уяви, як буде виглядати твоє життя, якщо перестанеш боятись. Що як саме в тобі ховається наступна велика картина, пісня, бізнес, зміна. І якщо це так, то час встати, як це зробила Галина, і сказати «Я є, і я більше не мовчу». Якщо ця історія тебе зворушила, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо далі буде ще більше правди, натхнення і голосу для тих, хто звик мовчати. А тут мовчати не прийнято.